Все для фронту – це коли українські жінки збирають дрони просто у себе на кухні. Віднедавна цим займаються Аліна і двоє її доньок. Дівчата вже передали на передову більше трьох десятків пташок. Як їм це вдається і чому це може кожен, розповість Юрій Лозенко.
Так, залишаємо
Жовтий, чорний прибираєш.
перший.
Ні, треба подивитися, щоб воно було правильно.
Угу.
Так, давай.
Почекай, вставляємо ми ось так от.
Аліна допомагає своїм донькам лише на важких етапах збору. Більшу частину роботи дівчата виконують самостійно.
У нас все на рівних. Ну, тобто в нас є інструменти, дві паяльних станції, коли вони вільні, вони працюють. Станції маю на увазі. І тому, якщо є паяльник, інструменти, всі паяють свої частини.
Ще не так давно Мухіни й уявлення не мали, як правильно зібрати та спаяти дрон.
Ну, я дізналася про цей проект Social Drone, там, де можна навчитися робити дрони. Але ну, мене це просто надихало, що можна самостійно на кухні в себе взяти і зібрати дрон. Але паяти я не вміла, і технічної освіти в мене ніякої немає. Я дещо вмію робити руками, але от саме з радіодеталями я ніколи не працювала.
Аліна, Поліна та Ліка пройшли курс з майстрування дронів.
Щоб навчитися, треба просто робити це як регулярно в якомусь своєму темпі. І, ну, думаю, що дронів 5 і вже трошки рука наб'ється. А так, взагалі, це не дуже складно, просто треба набити руку.
Далі дівчата набивали руку. Не завжди було легко.
От оці от силові кабелі. Раніше вони могли нас займати типу 2 години, тільки щоб ось це, ну і конденсатор, щоб ось це припаяти. Там просто це було спочатку складно, треба було зібратися з думками. Ось, але ось остання партія, ми там буквально там за 20 хвилин або за 15 вже це все було спаяно.
Тепер з їхньої кухні десятків дронів йдуть до ЗСУ.
Це піде на підрозділ «Сліпа Лють». У нас в таборі строкаті єноти. На одному заїзді був бойовий медик Тарас, який, власне, у підрозділі «Сліпа Лють» працює бойовим медиком. І ми домовились, що було б добре, якби ми їм паяли FPV. Ось, тому так.
Загалом Мухіни передали на фронт близько 3 десятків пташок. І далі темпи збираються тільки нарощувати.
Я страшенно пишаюся ними, що вони такі свідомі, класні україночки.
Юрій Лозенко, Костянтин Саранок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.